Я рада вітати в студії прямого громадського активіста, політика та журналіста Віталія Гайдукевича. Пане Віталію, вітаю вас.
Олена, вітаю також навзаєм.
Знаєте, пане Віталію, буде справедливо сказати, що Збройні сили України, вони, звісно ж, посилюються не тільки державами, нашими партнерами, не тільки через державний бюджет, а ще й силами кожного українця, який переказує гроші волонтерам. І от декілька останніх днів, справді, громадськість стурбована справами проти волонтерів. Вчорашня історія зі Львову, і ще їх вистачає. Як би ви охарактеризували, це справді робота правоохоронних органів, які знаходять злочинців, або треба під певні статті просто підвести конкретних людей?
Ну, ми ж розуміємо, що в каламутній воді всяка риба водиться. Тому там приклад там, маніпуляції з волонтерською допомогою, наприклад, який там був в Запоріжжі, ми бачимо, що там воно так бовкнуло в ефірі, і якогось там резонансу з боку або там коментарів з боку влади там не надходило, все, на тому вмерло. Натомість львівські історії, ну, тобто є абсолютно чітко вибірковість правосуддя або там правоохоронних структур в Україні. Чому? Все дуже просто. Відкриваємо соціологію, хоча там я особисто не вірю соціології під час війни, тому що тут там психологічні фактори, але відкриваємо і бачимо, хто є лідером реальної довіри громадян України. Це військові волонтери. Крапка. Відповідно, ті, кого не влаштовує така відповідь, що це військові і волонтери, у них зараз проблема, їм треба збити цей хайп. Справедливий хайп, тому що це хайп подяки військовим і волонтерам. Відповідно, зараз іде атака на волонтерів. А от що буде далі, я навіть боюся передбачити, тому що далі може бути атака на військових, які раптом стануть винні, ну, наприклад,
А чому далі? Вже хіба ні?
мається на увазі така, що вся країна ахне. Бо запитання стосовно того, хто розмінував Чонгар, раптом нам підкажуть, ну так дивіться, ну це ж вони, і почнуть звучати резонансні прізвища. Боженька, я цього не прошу насправді, але я припускаю, бо я боюсь такого розвитку подій. Почнуть звучати резонансні прізвища, і нам будуть казати, так це ж вони винні. І всі забудуть про те, що про розмінування говорили депутати від «Слуг народу» і, наприклад, Єрмак.
Та я просто хочу сказати, що зараз абсолютно всі соціальні мережі, вони вже заповнені, і я говорила із військовими, але перш за все це там термобілизна, якісь дуже елементарні речі, якими, скоріш за все, або Міністерство оборони не буде займатися в силу того, що вони мають виконувати інші завдання, або просто на всіх не вистачить, тому що занадто велика в нас армія. І, умовно, волонтери, які зараз вже збирають чи збираються збирати гроші на армію, а як тепер їм вчинити, якщо вони можуть бути під ризиком звинувачення?
Ну, волонтерська братія, вона навіжена в хорошому розумінні.
Це так.
І коли ми з Даною Яровою сиділи там у мене в ефірі ми сиділи, і поза ефіром вона мені казала: ось побачиш, Міноборони не встигне. Я їх про це попереджала. Воно не встигне. І це є об'єктивний фактор, бо щоб встигнути до зими, треба готуватися наприкінці весни. Вони цього не зробили. З яких причин? Окреме питання. Але саме тому, що волонтерська братія навіжена, всі вони, всі ми, бо я там частково теж причетний до цих процесів, все одно будуть іти до кінця. Тобто, бо ціна питання – допомога Збройним силам України. Хочете на нас тиснути? Окей, повоюємо. Але питання – допомога Збройним силам. Крапка, кінець речення. Це надзавдання для будь-якого нормального громадянина. Хочете тиснути, хочете саджати – приходьте. Ну тільки є така фраза, про котру багато хто, опиняючись на владних щаблях, забуває. Якщо ти плюнеш в народ, народ утреться. Якщо народ плюне в тебе, ти втопишся. Все.
Я в цьому сенсі дуже люблю і люблю, і не люблю. І казала це Юрію Бірюкову. Він ще взимку, ще у лютому березні. Я його питала, а що зараз ви закуповуєте? Він каже, літню форму. Я кажу, нащо літню? Так буде довго. Він каже, звісно, вже. Потім влітку я кажу, Юрію, я не хочу вас питати. Він каже, да, ми вже закуповуємо зимову форму. І я впевнена, що Юрій Бірюков, випереджаючи події, він вже там думає і про наступні сезони. Але в цьому сенсі, пане Віталію, хочу вас запитати про військове керівництво. Мені здається, що якраз, наприклад, Валерій Залужний показує прекрасний приклад того, як можна не шукати ворогів, а об'єднуватись. Поясню, що я маю на увазі. Вийшла прекрасна стаття, важка і непроста днями Валерія Залужного і Михайла Забродського. Михайло Забродський, нагадаю, друзі, що це і генерал бойовий, але і народний депутат, представник фракції «Європейська солідарність». І от Валерій Залужний, мені здається, дуже чітко показав, що на сьогоднішній день немає ніякої опозиції, немає ворогів, немає людей, з ким би він мірявся якимось рейтингом. Ні, просто все об'єднання. І мені здається, це як ще й противага до влади, яка, наприклад, у парламенті шукає собі опонентів, шукає собі сили, з якими боротися.
Погоджуся. І мене насправді вразила стаття. Вразила своїм спокоєм, своєю аргументовністю. Це правильний військовий настрій. І своєю зрілістю. Зрілістю і готовністю вищого керівництва Збройними силами говорити з країною, з громадянами, а серед них, серед читачів вже і є і військові також, великою мірою і родини військових. Говорити чесно, говорити фактами, говорити навіть неприємні речі, які можуть лякати, що війна може тривати і 23-й рік також. Це зрілість. І мене тішить, що серед генералів там у главкома така зрілість є. Я одразу, можливо, дещо скажу, що до певної міри я помічав таку ж зрілість правильного конструктиву єдності в окремих точкових випадках і там, ну, наприклад, там в Міноборони. Там, наприклад, мене дивує, чому у вас ось тут є розуміння, зрілість, допомога тим же самим волонтерам, а ось тут вмикається, планка падає і вимикається якийсь адекват. Ну як так можна? Або і тут, і тут, і разом, і реальна єдність, або тут красимо, а тут рибу загортаємо. І для мене відповідь проста. У тих, які у владних кабінетах демонструють бажання утискати свободу слова, наїжджати на волонтерів, пропихувати вже зараз якісь там схеми про те, а як же там у нас будуть вибори, які у нас будуть відсотки, це незрілі люди. Їм не місце у владі. В принципі, питання не зараз в Україні під час війни взагалі ніколи. Бо влада – це відповідальність. Відповідальність за всіх, не тільки за тих, хто за тебе голосував. А ми цього не бачимо. Зокрема, у повній відсутності бажання проявити реальну єдність. І те, що ви в ефірі, я там частково там слухав, що говорили з Синюткою, ось ця от інфантильність, вона, зокрема, проявляється в банальних речах. Ну як це так, парламентський канал не висвітлює роботу парламенту? Ну як? Ну це все одно, що ти маєш виделку, а ти нею забиваєш цвяхи. І отут от сидиш, і в мене така, знаєте, як у Траволти реакція. Отак от. Why?
Пане Віталію, але я насправді розумію, на що це робиться. Я бачу завжди Ірина Геращенко, народна депутатка, вона ж веде там свій бій, вона, наприклад, постить, що друкують на телеграм-каналі Ради, яка б мала займатися, знову ж таки, парламентською роботою, але там інша історія із тим, що вони висвітлюють здебільшого роботу влади. І, на жаль, компромати, які вони часто викладають, вони мають свій певний результат. От я була щиро засмучена, коли побачила, виходив абсолютно ганебний сюжет про поїздку Петра Порошенка до Лондона. І це ж розійшлося абсолютно всіма українськими телеканалами, які транслюють телемарафон. І потім у соціальних мережах я побачила інформацію, що Ну да, вся опозиція, вона ж за кордоном була від початку війни. Ну все, от вони подивились, і я розумію, як легко тепер будь-яке ІПСО, будь-яку неправду вкинути, і як з цим боротися, коли ви знаєте, що, наприклад, три опозиційних канали, вони вимкнені. Тобто нас дивляться люди, але донести інформацію до інших людей, перебити цю неправду, ми вже не маємо можливості. І як тепер депутатам працювати, коли не висвітлюється їхня позиція на каналі Рада, теж не зрозуміло. Тобто в нас One Voice Policy перетворився просто One Voice, і все, і немає альтернативи.
Знаєте, Олено, в мене тут насправді, тобто, чому це робить влада, я розумію.
Так я теж.
У мене нерозуміння, а чому це погоджуються робити журналісти? На певному етапі досить просто журналістиці стати проституцією. І я пам'ятаю щире здивування і надію тоді, коли журналісти одного великого телеканалу вийшли і сказали: вибачте, нас примусували працювати за темниками, ми так більше не будемо. Я цих людей знав особисто, я працював з ними в одному ньюзрумі. І мені хочеться запитати, друзі, а вам не хочеться зараз вийти і сказати: вибачте, ми збрехали, ми знову працюємо за темниками, або ми знову будемо. А чому журналісти погоджуються, багатьох телеканалів погоджуються грати в цю гру? Я розумію, шкурне питання зарплат і так далі, всім треба годувати родину, але на певному етапі має бути той Рубікон, який не мають переходити. І якби журналістська реальна солідарність всіх ньюзрумів, які є, в єдиному ефірі, не в єдиному ефірі, вийшли і сказали: Банкова, так не буде, не можна так з громадянами, ми не бидло. Просто бажаючим диригувати інфопростором в такий спосіб, вони б зрозуміли, що нема кому виконувати такі вказівки. Ну окей, знайшлось би 10-15 людей на країну, але вони б зрозуміли, що це не працює. На жаль, є ті, хто допомагають. Це незрілість нашого суспільства, зокрема і професійного також.
Ви просто коли згадували цю історію, я думаю, ну це ж має зараз тоді вийти і один із міністрів, який, власне, всім цим зараз заправляє, і тоді був безпосереднім учасником подій, які ви згадуєте.
Суб'єктивна точка зору, але. Угу. І по справах їх оцінити їх.
Добре, а якщо я вам скажу, що незабаром має відкритися ще один канал, який за дивним збігом обставин фінансує партія регіонів. Я не хочу їх називати іншою назвою, тому що вони є партія регіонів, але працювати вони будуть на Офіс президента. Як вам така схема?
Я просто згадую, що Україна брала на себе зобов'язання перед Європою не мати державних телеканалів. А зараз, я так розумію, у нас їх буде 4?
Багато, да.
Перепрошую, так штани чи хрестик, шашечки чи їхать? Ми в Європу чи ми постсовковий шахер-махер?
Ну, ось і все. Це все говорить про ущербність тих людей, які будують у владі подібні історії. Хтось свідомо, тому що по своїй там внутрішній суті це людина низької якості. Хтось через нефаховість, хтось дозволяє, щоб ним таким чином маніпулювали. Але у фіналі цієї пірамідки будується дуже погана історія, яка відкидає країну в цілому в своєму розвитку на багато-багато років назад. І це сумно, тому що наслідки будуть мати всі, і архітектори цих дуже кепських історій, і ті люди, які байдуже за цим спостерігають і не хочуть бачити суть цих процесів, і ті, які криком кричать «Зупиніть!». В країні будується авторитаризм. Зупиніться. Ми можемо перемогти у війні, ми таки насправді можемо перемогти у війні, але Україна після війни може стати Росією 2.0. І це не той варіант, за який кладуть життя зараз на фронті. Це не той варіант, заради якого зараз харкають кров'ю, фінансами, здоров'ям і так далі волонтери. А його перспектива дуже відчутна. І про це говорять європейці.
Новина із Запорєбріка прекрасна з обох боків. Росія розглядає питання щодо введення віз для українців. Це інформація від Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Пане Віталію, мені здається, що цим вони зроблять тільки послугу, тому що велика прикрість. Ми знаємо, що роками, десятиліттями на території Росії перебували, ну що ж там казати, мільйони українців. Хтось через родинні обставини, хтось на заробітки їздив. Хоча це дуже цікаво, як вони будуть видавати ці візи, враховуючи тисячі і тисячі українців, яких вони зараз просто викрали і перевезли на територію Росії. Але про що вам каже це рішення?
Недостатньо. Думаю, все ж таки рів з крокодилами треба обов'язково робити.
Ні, ну це буде з нашого боку.
Вони бояться. Вони природньо бояться, що наслідками цієї війни для Росії насправді може бути її там дефрагментація повна. Це може бути вже не страх регіональних еліт, і Дерипаска свого часу в Сибіру про це абсолютно чітко проговорився, але це точно може бути страхом центральних російських еліт. І боячись втратити контроль над ситуацією, вони природньо будуть намагатися згодовувати. Тут треба чітко ділити те, що вони хочуть показати, і реальний вихлоп від цих дій. Вони хочуть показати, що ми введемо якісь там візи, і це буде там відмежовувати українців від росіян і так далі. Реального вихлопу це мати не буде. Ну, бо, по суті, ті, які зараз на території Росії лишилися свідомо і будуть лишатися далі, ну, їх важко назвати українцями, тому що цих людей влаштовує бути на території Росії. Етнічно, можливо, колись в паспорті там рядочок є, але, по суті, це вже не українці. А ті, хто зараз тут в Україні і воюють за свою державу, вибачте, їм не треба до Росії, їм ваші візи, ну, Тому це якась таке, там, знаєте, там процес самозадоволення в різних жанрах. Ну, подобається вам.
Я тільки не дуже розумію, це трошки суперечить пропагандистській історії. Вони ж кажуть про те, що вони мають повернути ледь не всю територію України до складу Російської Федерації. Значить, всі українці, вони в принципі хочуть бути частиною Російської імперії, Савка, чого завгодно. Ну, нам так розповідають. А тепер візи. Так кому це що? Трьом людям, які не мріють потрапити до Росії?
Олена, а ви помітили, що у них легенди навіть по їхніх офіційних ось цих от лайноджерелах, ось ці от там Скабєївщина, Соловйовщина і так далі, вони хитаються. То вони кричать в одному ефірі, що української армії нема, да ми їх всіх розбили, вони не існують. Це просто такі там окремі, ну, окремі там хтось бігає, не знаю, хто там бігає, там пострілюють. А коли їм вломили, раптом, виявляється, виходить це мурло, ця пика, і починає нявкати там, що о, да виявляється, українці така сильна армія Європи. Дурбецело. Ти ще навіть не уявляєш, наскільки це сильна армія Європи. Але вони в шоці, бо у них ломка технологічних шаблонів. То вони як позиціонують, що вони круті, а ми лузери. А коли їм лузери вломили, то виявляється, ми не лузери, а їм треба щось транслювати своєму населенню, бо у тих матриця ламається, пікселі сипляться. І розуміючи, що вони не можуть зараз прописати нову легенду реальності, вони вкидають кілька і одразу дивляться, яка спрацює. Ця спрацює, ні, не спрацювала. Давай оте скажемо, блін, теж не спрацювало, йолки зелені. Так що ж нам ще треба сказати, щоб воно спрацювало? А воно ніщо не спрацює, бо реальність буде змінюватися настільки швидко, що вони будуть намагатися ось цими точковими різними вкидами сподобатися різним точковим їхнім аудиторіям.
Так, ну вони вже давно кажуть, що насправді це ж не тільки українці, це увесь альянс НАТО працює і воює на нашій території. Мені дуже подобається, вони розповідали про повністю знищений спецпідрозділ «Кракен», який якраз вчора підіймав оцей стяг в Балаклії і записував відеозвернення. Сподіваюся, що його теж в Росії побачили. Але, пане Віталію, повертаючись до історії з візами, оця історія, те, що росіяни пропонують, це їхні проблеми. Але в Україні вже запроваджена ця система, і ми якраз видаємо візи росіянам. Я розумію, що великого паломництва росіян на нашу територію не буде, але дивіться, зараз, наприклад, прибалтійські країни, вони кажуть, все, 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 росіяни через нашу територію не проходять, навіть хай вони мають на шенгенські візи. Якісь інші країни, я впевнена, теж будуть долучатися до цього процесу. Поляки дуже активно виступають. А ми видаємо візи. А навіщо нам? Чому не можна, в принципі, продумати, я не знаю, бодай там люфт часу, 2-3 роки ще після війни, після нашої перемоги? Ні, вони не їдуть. Ну, ви хочете побачити зі своєю родиною? Будь ласка, їдьте кудись, там, придумайте свої варіанти. Представники країни ворога до нас приїхати не можуть.
Мені розповідали там таку версію, я не можу там ручатися, що це там правда чи неправда, але там нібито в оборонних планах там української влади є такий окремий процес, як там в тому чи іншому вигляді там імітувати, насправді будувати тут плацдарм, приймати хороших русських і тут будувати плацдарм для повоєнного там відновлення Росії, така собі біла еміграція там 21 століття, але в Україні. І хтось нібито у владних коридорах в це вірить. І у нас тут з'являється там Невзорови, там ще хтось із типу людей, яких можна там з натяжкою назвати там новими російськими лібералами. Я в це не вірю. Російських лібералів, які хороших русських, не існує. Ну хіба там стосовно хороших русських кожен 200, як кажуть наші військові, військовим вірю. Але якщо це просто форма інформаційного тролінгу, ну окей. Але якщо ви насправді вважаєте, що можна відкрити двері і на розсуд когось на Банковій казати, ось цього пускаємо, цього не пускаємо, цей хороший, а цього я взагалі слухаю, так не працює. І тут треба абсолютно відкинути, як на мене, навіть якщо інформаційний тролінг матиме якийсь вихлоп, відкинути цю історію. Росіянам на територію України зась. Не хочу, не потрібно. Але ну, це також треба мати сміливість. Тобто це треба всередині себе бути українцем, а не малоросом. І відкидати апріорі будь-які історії. Ти хочеш зробити Україні щось корисне своїми фінансами. Знайди спосіб опинитися в Європі і знайди спосіб продемонструвати, як саме ти хочеш зробити Україні корисне. Але не роби навіть спроб переїхати на територію України і щось розвивати тут. Дякую, ми самі.
Ну да, це історія, що Україна для оцих росіян-лібералів, яких ви згадуєте, як хороша Росія, яку вони не змогли побудувати.
Скоропадський. Я завжди, коли нам моделюють або пропонують спробувати товариство хороших русських,
Це погано закінчується.
я згадую Скоропадського, який повністю в своїх мемуарах описав 4 етапи перебування на території України людей, які тікають від якоїсь біди в Росії. Вони спершу чемні захопляться, вау, який красивий Київ, тра-та-та-та-та. Четвертий етап, вони з пихатістю на лиці будуть сидіти в київському ресторані і вказувати українцям, що у вас не так, і взагалі оця ваша Україна – це просто там вторинна версія Росії. Якщо це Скоропадський написав в еміграції, ну, вважаємо так, майже 100 років тому, то алгоритм рефлексій росіян стосовно України, які навіть тікають від проблем Росії, він не міняється. І саме тому дякую за хутір Михайлівський.
Ну так, є ще, кажуть, амбітні плани повпливати на наступний уряд чи владу Російської Федерації. Мовляв, ледь не українці, українська влада якраз буде її формувати, от через те, що тут будуть концентруватися ліберали або політика опозиційна, або як завгодно. Да? Тобто ми будемо переймати на себе аж такі повноваження. Не знаю, чому занадто оптимістичні плани на майбутнє будуть, але тим не менше. Ви, пане Віталію, сказали, що не треба бути малоросом, але бачите, як в нас же у владі досі лишаються представники таких течій, які кажуть, ну не все треба зносити, наприклад, там будинок Булгакова або якісь ще інші речі, тобто шукають все одно компромісу, як зачепитися за історію існування України до 24 лютого. Мовляв, в нову Україну все одно треба щось привнести. Як ви це сприймаєте і пояснюєте?
Ну, власне, ось тим, що якщо людина в своїй суті малорос, креол, людина постколоніальна, причому яка чітко народилася в колонії, рефлексує як людина, котра є за суттю своєю там підкорена в колонії. Ну, для неї це природній життєвий простір, вона так світобачить. Дуже правильно, мені здається, цю історію характеризував Ігор Козловський. Він сказав, дивіться, на прикладі Булгакова. Булгаков і його творчий доробок не є і не може бути частиною українського культурного простору, української культури. Чому? Тому що він є абсолютно природня, логічна і послідовна частина російської культури, причому російської імперської, агресивної до України. Але разом із тим, Булгаков як явище, котре реально існувало і мало вплив в Російсько-Радянській імперії, він є частиною української історії в розумінні, що наслідок окупації України і Києва проявився в чому? В Києві було засилля російського чиновництва, різноманітних російських всяких, в тому числі і творчих людей, яким, ну, краще жити в Києві, ніж в Пітері. Тут клімат кращий, тут комфортніше. І їх сюди призначали, вони сюди виїжджали, вони тут вкорінялися. І таке явище, як Булгаков, чий батько був цензором, зокрема, і вбивав там і українську там книжку в тому числі, він тут опинився як наслідок агресивних дій Російської імперії. Тому Булгаков як явище в історії України є доказом агресивних дій Росії. І позиціонувати, і подавати, пояснювати його є саме так. Як він проявляв своє ставлення до України? Окей, Біла гвардія. І показувати не, ну, хто хоче, той почитає. Ми не Росія, ми палити книжки не будемо. Якщо в тебе є бажання, будь ласка, друже, світ широкий, ти знайдеш, як почитати Булгакова, хоч в оригіналі, хоч в перекладі, як завгодно. Це твої особисті справи. Але робити з цього бульку і розказувати, що це велике явище в українському культпросторі, ні.
А ті люди, які розуміються на дуже тонких питаннях зображення в літературі таких явищ, як Христос, як диявол і так далі, і які читали «Майстра і Маргариту» не як ми, а з наукової точки зору, знаючи світовий контекст, як інші автори висвітлюють схожі теми, вони кажуть, що це досить дилетантський твір. Я не літературознавець, сперечатися не можу, але я чую і таку думку також.